Зроблено маленькими руками. Столичних школяриків вчать, що робити зі сміттям. На майстер-класах малеча з пластикових пляшок робить новорічні іграшки та кульки. Далі наші кореспонденти.
Обніми мене.
Сонечко, моє миле і сонячне.
У нас сьогодні незвичайний майстер-клас.
Перед початком майстер-класу коротка інформація. Учнів другого класу дивують цифрами.
А знаєте ви, що кожна людина протягом року утворює триста кілограмів сміття? Це як одне невеличке слоненя.
Ще більше подивовує малюків інша математика. Одна консервна бляшанка перегниває сто років. Більше, ніж їхнім бабусям і дідусям. Дарина вважає себе фахівцем, утім, як із непотребу зробити прикрасу. Розказує малим, які частини пляшки на що годяться.
Це в нас буде шапочка, а це в нас буде саме пінгвін. Що є в пінгвіна? В пінгвіна є, по-перше, обличчя, правильно? Беремо фарби, беремо пензлики білі.
Віктор і Віка із першої парти уважно спостерігають за Дариною, міркують, яким буде їхній пінгвін.
Трошки більше. То, трошки більше. Трошки більше? Да. Да. Допомогти тобі? Ні.
Але дати собі раду, що і як фарбувати, малим удається не відразу. Таке ж бо зі сміттям вони роблять уперше.
А, оце просто отвести? Ні. Навколо. Так я сразу би і сказав. Ти так красиво малюєш. Сам пінгвін. Прям не можу так.
Роботу завершено, звичайні пластикові пляшки перетворилися на казкових пінгвінів. Дітлахи відтирають парти від фарби і обирають найкращого.
Найкраще це. Тут акуратність є і у нього шарфик дуже красивий.
Школярики обіцяють, після такого майстер-класу батькам про сортування сміття розкажуть детально.
Моя мама і тато не розрізняють. Вони все кладуть в один кульок. Ну, дивляться, щоб не викинути то, що їм треба.
Організатори майстер-класу, крім пляшкових пінгвінів, пропонують ще з десяток ідей, як дешево прикрасити ялинку. Дзвіночки та снігові баби з пляшечок від йогурту, ялинкові прикраси зі старих сіді та кришок.
Готуючись до цих майстер-класів, своїми руками намагалися щось зробити, і ми просто не могли відірватися, тому що це, ну, це насправді прикольно і це вертає тебе у дитинство якимось чином.
Евгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.